Як я позбавився комплексу неповноцінності. Елмер Томас, колишній сенатор штату Оклахома. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Коли мені було п'ятнадцять років, я був дуже сором'язливим. До того ж мене постійно мучили різні страхи і хвилювання. Я був шести футів росту при вазі лише сто вісімнадцять футів. Хоча й високого росту, я був дуже слабкий і тому ніколи не брав участі в рухливих іграх типу бейсболу. Інші хлопці глузували з мене, дражнили мене курячим дзьобом. Я настільки всіх соромився, що боявся спілкуватися з людьми. Проте в цьому й не було потреби. Наша ферма, оточена одвічним лісом, знаходилася далеко від дороги. До шосе треба було йти з милю, і я тижнями нікого не бачив, крім моїх батьків, братів і сестер. Якщо б я дозволив цим острахам перемогти мене, я залишився б невдахою. Кожного ранку я сумно розглядав своє витягнуте, схудле, слабке тіло. Я не міг ні про що більше думати. Мої сором'язливість і знервованість не можна навіть описати словами. Моя матуся, шкільна вчителька, знала, що я відчуваю. Якось вона сказала мені: «Синку, тобі треба отримати освіту, тобі треба мати добрий заробіток. Не зважай на свою зовнішність, щоб вона не стала перешкодою розвитку розуму». Мої батьки не могли сплатити за моє навчання, і я вирішив сам дати собі раду. Узимку я полював на сумчастих пацюків, скунсів, норок і єнотів. Я продавав їхні шкурки за чотири долари і весною купив двох маленьких поросят. Я годував їх помиями, пізніше зерном, і восени продав їх за сорок доларів. Тепер я мав гроші, щоб вступити до Центрального коледжу штату Індіана, що знаходився в Данвілі. За тиждень навчання я платив один долар сорок центів і п'ятдесят центів за житло. Я носив коричневу сорочку, яку пошила моя мати. Вона пошила її з коричневої тканини, щоб не було видно плям. І костюм свого батька. Батьків одяг не дуже мені личив, не пасували мені також і його черевики з еластичними поровозками, які розтягалися й бовталися при ходьбі.
Через свою сором'язливість я не дуже прагнув спілкуватися з іншими студентами, тому я йшов до своєї кімнати і навчався. Тоді я більш за все хотів мати фабричний одяг. Одяг, який би мені не було соромно носити. Незабаром трапилися чотири події, які допомогли мені подолати хвилювання і комплекс неповноцінності. Більш за те, одна з цих подій вселила в мене мужність, надію і змінила усе моє життя. Я коротко опишу ці чотири події. Перша. Лише через вісім тижнів після того, як я почав навчатися в коледжі, я успішно склав іспит і отримав сертифікат, який дають студентам третього курсу і який дозволяє викладати в сільських школах. Цей сертифікат дуже багато для мене важив. Він означав, що тепер у мене вірили не тільки моя матуся, а й інші люди. Друга. Сільська школа «Щаслива нора» найняла мене на посаду вчителя за два долари на день і сорок доларів на місяць. Це був ще один доказ віри в мої здібності. Третя. Як тільки я отримав свою першу зарплатню, я купив фабричний одяг. Одяг, який мені не було соромно носити. Якщо б хтось дав мені зараз мільйон доларів, я б не зрадів цьому так, як зрадів тоді своєму першому фабричному костюму, що коштував лише кілька доларів. Четверта. Справжня велика подія в моєму житті, яка дозволила мені подолати мій комплекс неповноцінності, трапилася на щорічному ярмарку в Путнамі, штат Індіана. Моя мати запевнила мене, що я повинен взяти участь у конкурсі ораторського мистецтва, який проводився на ярмарку. Мені ця ідея здавалася фантастичною. У мене були проблеми, навіть коли я розмовляв з однією людиною. А на конкурсі я мав би виступати перед юрбою. Але мати покладала на мене великі надії. Заради мене вона була готова пожертвувати своїм життям. Мати вірила в мене, і ця віра надихнула мене взяти участь у змаганні. Для своєї доповіді я обрав тему, яка зовсім не була моїм фахом – витончене мистецтво і гуманітарні науки Америки. Чесно кажучи, коли я почав працювати над доповіддю, я ще не знав, що таке гуманітарні науки. Але це не мало значення, оскільки мої слухачі також не знали цього.
Я написав виразну промову і тренувався читати її перед деревами й коровами. Задля матері я хотів справити гарне враження, тому уклав у цю доповідь щирі почуття і емоції. Як результат, перша премія. Я був дуже здивований. Юрба тріумфувала. Ті самі хлопці, які глузували з мене й дражнили мене курячим дзьобом, тепер ляскали мене по плечу й казали: «Елмере, ми знали, що ти досягнеш успіху». Моя мати обійняла мене й плакала від радості. Коли я тепер пригадую ті події, я розумію, що цей конкурс був ключовим моментом мого життя. Місцеві газети написали про мене статтю і пророкували мені блискуче майбутнє. Завдяки своїй перемозі я прославився у своєму рідному місті і, крім того, отримав упевненість у своїх силах. Зараз я думаю, що якби я не переміг тоді, я б ніколи не став сенатором Сполучених Штатів, оскільки саме ця перемога дозволила мені дихати глибше, дивитися дальше і повірити, що я справді маю здібності, про які навіть боявся мріяти. До того ж перемога в конкурсі ораторського мистецтва давала право отримати річну стипендію Центрального коледжу штату Індіана. Через рік я вирішив продовжити навчання в університеті Депаус, і мені знову довелося голодувати. Таким чином, з тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсотий рік я розривався між роботою і навчанням. Щоб сплатити за навчання, мені довелося підробляти офіціантом, кочегаром, підстригати газони, продавати книги, влітку працювати в полі і кидати гравій на будівництві дороги. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли мені було лише дев'ятнадцять років, я прочитав двадцять вісім промов, закликаючи людей голосувати за кандидата в президенти Уільяма Дженнінгса Брайна. Мене зацікавила політика, і я вирішив зробити політичну кар'єру. Тому в університеті Депаус я вивчав юриспруденцію і принципи ораторського мистецтва. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році я представляв свій університет на дебатах із коледжем Бетлера, що проходили в Індіанаполісі. Темою цих дебатів було прийняття рішення про обирання сенаторів С Ш А шляхом публічного голосування.
Я переміг і в цьому змаганні, і в тисяча дев'ятсотому році став головним редактором щорічного видання коледжу «Диво» і університетської газети «Застава безпеки». Отримавши вчене звання в університеті Депаус, я пішов за порадою, яку дав мені Хорейс Грілі. Поїхав на захід до Оклахоми, де придбав ділянку землі на землях, які колись були заселені індіанцями Апачі. В Оклахомі я відкрив свою власну юридичну контору. Тридцять років я працював у Сенаті, чотири роки у Конгресі, а в п'ятдесят років здійснилася моя мрія. Мене обрали сенатором від штату Оклахома. Я працюю на цій посаді з березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. З того моменту, як у тисяча дев'ятсот сьомому році Оклахома разом з індіанськими землями стала самостійним штатом, мене постійно висували від Демократичної партії на різні керівницькі посади. Спочатку робота в Сенаті штату, потім Конгресі і, врешті-решт, Сенат Сполучених Штатів. Я розповів про своє життя не для того, щоб похвалитися своїми успіхами, які, мабуть, нікого не цікавлять. Я розповів про себе для того, щоб допомогти пробудити мужність і впевненість у собі тим бідолашним хлопцям, які страждають від своєї сором'язливості і комплексу неповноцінності, тим, що завдавали мені стільки болю в ті часи, коли я носив батьків одяг і його старі черевики бовталися в мене на ногах. Нотатка редактора. Цікаво, що Елмер Томас, який так соромився свого старого одягу в молодості, був пізніше названий найелегантнішим сенатором Сполучених Штатів.